Якість сну – це основа вашого самопочуття, концентрації та енергії. Я, Орест Кладько, лікар-сомнолог медичного центру «Ехокор» у Львові. Моя робота – допомагати людям краще розуміти свій сон і його вплив на здоров'я. Адже сон – це не розкіш, а необхідна частина життя, яка впливає на всі системи організму. Першочергово впливає на серцево-судинну, нервову, ендокринну. У медичному центрі «Ехокор» ми проводимо комплексну діагностику сну та створюємо умови для комфортного обстеження. У нас ви можете пройти полісомнографію, повне дослідження сну з фіксацією необхідних показників для виявлення різної патології, пройти нічний кардіореспіраторний моніторинг вдома при хропінні та підозрі на апное, отримати консультацію сомнолога, дізнатися більше про порушення сну, такі як апное, безсоння, хропіння, денну сонливість, отримати рекомендації щодо покращення якості сну. Усвідомлення проблеми зі сном – перший крок до покращення якості життя. Запишіться на консультацію у зручний для вас час, дбайте про свій сон.